Вітаю! Ви на каналі Орто-Лайн, і сьогодні поговоримо про ортопедичне професійне взуття від Грубін, розроблене за участю європейських лікарів-ортопедів. Забезпечують правильний розподіл навантаження на стопи, профілактику плоскостопості, кісточки, деформації пальців, зниження навантаження на поперек, хребет і суглоби, запобігання травмування шкіри, зв'язок і суглобів, поліпшення кровообігу і зниження набряклості, профілактику варикозного розширення вен, комфортне пересування з надмірною вагою, помітне полегшення при постійному знаходженні на ногах. Сабо. Є жіночі та чоловічі моделі, мають різні кольори. Підошва анатомічної форми, має п'яткові бортики та фіксатор пальців. Верхня частина – високоякісна натуральна шкіра. Медичні анатомічні кросівки, колір білий та зелений. Покриття – антибактеріальне полотно забезпечує природню вентиляцію. Анатомічна устілка. Підошва Евадон надзвичайно гнучка, еластична та довговічна. Спеціальне гравіювання дозволяє утримувати воду, що зменшує ризик ковзання. Тож, шановні медичні працівники, піклуючись про наше здоров'я, не забувайте піклуватись про своє, адже свобода рухів значно покращує якість життя.